I've been away for a while. No one can change time. How could I?
Їдемо на пілатес, тому що <laughs> я не можу скасувати, тому що у нас, якщо, коротше, бронюєш, а потім не приходиш, а тобі дають за це штраф.
The mirrors don't talk back. Leave it blank. Caught on each side, only reflections apart, but never more. I've been away for a while. Only way I'm getting by, one at the time. Why I got my demons on the shelf, like the trophies I can carry with me through the years. Yeah, I'm too sick of myself. I'm too sick.
Я сьогодні трохи нічого не встигаю, от, е, тому що тільки закінчила дзвінок, зараз треба збиратися в максимально швидкому темпі а, на масаж і потім їду в офіс. От, і в мене десь є хвилин сорок, щоб зібратися повністю, я вже голову висушила. Зараз нафарбуюся, бистро сніданок. І
Asking for a friend who has gone off the deep end. I know it's late, but we said we would meet here. Why don't you come down? One little sip of air. We do.
нарешті <laughs> зібралася, поснідала, привела себе трохи в порядок. От, зробила собі каву. І тепер е, хочу ще перед тим, як сяду працювати, е, хочу подивитися, що я не знімала на цю камеру. Я, до речі, зараз знімаю на нову камеру. От, е, я прям трохи багато ресерчила стосовно камер, взагалі на що краще знімати. Я взагалі думала на телефон, але чесно, мені на телефоні не дуже зручно, тому що в мене дуже багато контенту, який йде в Інстаграм, який йде в Ютуб, ну, в общем, на різні платформи, і воно все спутується, і в мене на телефоні сімдесят тисяч фотографій, в общем, мене це дуже сильно напрягає. Щось ресерчила, ресерчила, знайшла була а, якусь камеру, вже не пам'ятаю, як там вона називається, і між цією порівнювала. Я подивилась декілька оглядів на, на YouTube, от та камера виглядала так більше естетик, красиво, але ось ця камера саме по функціоналу виграє прям дуже сильно. Але е, зараз я ще тестую цю камеру, в мене є можливість її повернути, якщо що, тому я хочу так перший місяць попробувати потестувати, подивитися, як мені буде.
От, але зараз от витягаю з неї, там йшла оця карта пам'яті всередині, я хочу витягнути її і скинути контент на комп'ютер, щоб подивитися, як взагалі картинка виглядає, чи мені подобається, чи не подобається, тому що я дуже зазвичай така прискіплива до того, що я роблю. Сподіваюся, що я е, все-таки вийде цей відос, тому що я <laughs> прям, я вже не знімала декілька різних відосів, але поки що е, мені не дуже сильно подобається, як все виглядає, тому я мінусую це все. Так, і хочу з вами поговорити і розказати вам про курс, який я проходила недавно, тому що в мене реально просто Інстаграм від нього взірвався, і мені хочеться в одному місці відповісти на всі запитання, на все, що всіх цікавило, от, для того, щоб мене більше про це не питали. Я проходила курс з діджитал-маркетингу в Гарварді. Це був онлайн-курс, і зараз розкажу взагалі, як він мені. Я не буду вдаватися в подробиці по тому, типу там, як на нього записатися, в який час він проходить і так далі, тому що ця вся інформація є в інтернеті, це можна просто загуглити. От, тому що мене запитували і таке. Я взагалі поговорю про свій відгук, про те, як мені сам був курс, що мені сподобалось і чому я взагалі туди вирішила піти. Значить, чому я взагалі вирішила піти на курс? По-перше, це, звичайно, що нетворкінг, тому що я знаходжусь в США, от, і мені все-таки хочеться знайомитись з маркетологами тут американськими, хочеться дивитися, як вони тут працюють, як вони себе тут розвивають. Ну і, звичайно, класно мати знайомих, які також працюють в маркетингу, з якими ти можеш говорити про щось робоче, тому що, як правило, всі мої знайомі, вони не в маркетингу, і я не можу з ними обговорити все, що там мене турбує. Я йшла, по-перше, точно заради нетворкінгу. Далі я хотіла подивитися, як саме будуть викладати курс, тому що я також викладаю курси, я навчаю smm, і мені було цікаво подивитися з цієї точки зору. Все-таки знайома більше з українським ринком курсів, я знайома з тим, як в нас це все проводиться. І мені було цікаво подивитися, як взагалі в них це все відбувається, і яка різниця для себе, щоб порівняти. І також, звичайно, що це нові знання. Я працюю як маркетолог в компанії, в мене є достатньо досвіду, але мені подобається, в принципі, читати, вчити про маркетинг. Тому моя така ще одна ідея – це було просто навчитися чомусь новому, знатися, попрактикуватися і, можливо, щось для себе нове дізнатися. В принципі, так і сталося. Цей курс точно не для вас, якщо ви не знайомі взагалі з маркетингом. Якщо у вас є якісь базові хоча б знання, ви там розумієте якісь метрики, розумієте, як влаштований аналіз аудиторії, тобто ринок загалом, тоді окей, ви можете пробувати. Взагалі на сайті пише, що це типу як курс для початківців, але я би сказала, що якщо люди прийдуть ті, хто взагалі нічого не знають про маркетинг, Ви, можливо, поймете щось, але ви не будете розуміти, як це використовувати на практиці. Але там, якщо ви тільки хочете почати свою кар'єру в маркетингу, я вам рекомендую взяти щось інше, взяти щось простіше, де буквально у вас є якийсь ментор, який буде вас навчати. Ось, я думаю, що ця стратегія значно краще буде. Цей курс, про який я говорю, він уже для тих, в кого є хоча б розуміння базове маркетингу, що у вас є досвід, це взагалі ідеально. Що взагалі можу сказати, як мені сам курс? По-перше, різниця між українським та американським ринком просто колосальна, тому що в нас курси як проходять? В нас, крім того, що дають дуже багато інформації, нас ще дають куратора, в нас дають якусь особисту роботу, в нас дають дуже багато різних додаткових чек-листів, проводять різні додаткові дзвінки онлайн, можна в будь-який момент когось щось запитати, також дедлайни у нас строгі, але у вас є завжди можливість щось доздати, вам завжди йдуть на зустріч, уступають, придумують якісь нові плюшки для того, щоб вас підтримувати оцю вашу проходимість навчання, щоб ви там не закидували, а хотіли проходити навчання далі, придумують якусь мотивацію і так далі. Тут такого немає. Це є простий, класичний курс, тому ваша самодисципліна тут буде вирішувати абсолютно все, наскільки ви успішно пройдете цей курс, тому що на потоці було двісті з чимось людей, і є частина людей, які не вклалися в дедлайн і не отримали сертифікат. Це займає дуже багато часу. Він триває два місяці і десь приблизно шість годин в тиждень треба витрачати на виконання домашнього завдання і на перегляд уроків. Самі уроки йдуть там недовго, по п'ять-десять хвилин, але прикол в тому, що, наприклад, коли я дивлюся українські курси, я подивилася відео, я можу дивитися десь це відео в дорозі, в машині. Там такого немає, тому що посеред відео відео зупиняється і вам треба відповісти на якісь запитання. І переважно ці питання є відкриті. Тобто ви не просто нажали кнопочку, вам треба написати свою відповідь, там, що ви думаєте про це, про інше і так далі. Я на початку, якщо чесно, мене це дуже харило, тому що це, знаєте, як в школі, типу, напиши свою думку на ось це, напиши свою думку на ось це. От, і мене спочатку це дратувало, але в чому тут плюс? В тому, що ви можете бачити відповіді своїх однокласників і таким чином дивитися взагалі, як ваші відповіді відрізняються від їхніх відповідей, і проводити для себе аналіз. В школі ми такого не робили, але ось тут це просто ідеальна можливість для того, щоб подивитися, як люди мислять по-іншому стосовно якогось одного питання. І це прикольно. Звичайно, цього було, якщо чесно, too much, тому що один модуль е, я реально могла проходити три дні, тому що дуже насичено було. Там воно так здається, що відео, там, знаєте, йде п'ять хвилин, я зараз швиденько це все зроблю, відповім на питання, а воно йде просто супер довго, тому що там відео за відео, відео за відео, і ви не знаєте, коли от кінець. От, і це, знаєте, так трошечки складно, бо тому що треба добре розрахувати свій час і робити це все заздалегідь, щоб влізти в ці всі дедлайни. От, і там є рекомендовані дедлайни, тобто коли ви здаєте домашку в кінці тижня, а є обов'язкові дедлайни, це один дедлайн, який дають наприкінці курсу, до якого ви маєте здати всі ваші домашні завдання для того, щоб отримати сертифікат. І також у вас є ще кінцева робота, яку ви здаєте. Якщо ви її здаєте, то ви отримаєте свій сертифікат. Тут ще хочу зауважити, що відповідати потрібно обов'язково на кожне запитання. Відповідь має бути максимально відкрита, не можна використовувати ей ай для цього.
І треба завжди говорити свою думку. І там в кінці є така кінцева робота, де, де вам дають таблицю з різними даними, і вам треба там прорахувати і написати також свою думку. Обов'язково це треба робити самостійно, тому що пізніше, після завершення курсу, вони беруть місяць на перевірку усіх домашніх завдань. Тобто вам а, прив'язують людину, яка буде перевіряти всі ваші відповіді. І в залежності від того, а, чи наскільки повні відповіді і наскільки взагалі ви там якісно відповідаєте, чи ви використовуєте ей ай, чат джі пі ті, цей штучний інтелект для відповіді. Якщо ви це використовуєте, вам можуть не видати сертифікат.
Так, я зараз в процесі монтажу цього відео, і я щойно зрозуміла, що я так більше поділилася взагалі тим, як мені курс, але я більше розраховувала, знаєте, на таких початківців, ті, хто можуть захотіти піти на цей курс. От, і я не подумала про тих, хто вже шарить в маркетингу, у кого є досвід. Мені здалося, що не вистачило інформації, саме, можливо, якісь мої інсайти, що я вивчила з цього курсу. І мені прийшла ідея поділитися цим всім, і я це зроблю в себе на телеграм-каналі. Я залишу посилання внизу, вам не обов'язково підписуватись, це канал відкритий, це він більше мій там особистий, я пишу щось там про маркетинг, але там, якщо ви захочете залишитись, залишайтеся, я не проти, я вас не виганяю, але я напишу просто пост, можливо, якісь там нові терміни, які я вивчила, і, можливо, це краще дасть розуміння для тих, у кого вже є досвід, чи треба вам цей курс, чи не треба. А ще, до речі, я напишу нік каналу саме отут, тому що в мене останнім часом посилання з Телеграму не, не сильно працюють, і вам треба буде ввести ось цей нік, який я напишу в пошуковій системі Телеграму, і таким чином знайде мій канал. От.
Також сподобалося, що викладачі курсу, вони є діючими маркетологами, тобто це не якісь там аматори, це люди, які працюють в компаніях, прям маркетинг-директори класних великих брендів. Те, що мені сподобалось, це те, що в спікерів є акцент, і для мене особисто це було такою великою перевагою, просто тому що я працюю маркетологом в американській компанії, і я говорю англійською кожного дня, але в мене також є акцент, і я, чесно кажучи, через нього іноді комплексую, просто тому що всі там американці сидять на дзвінку, я така тут сижу зі своїм акцентом. Я себе трошки відчуваю іноді неповноцінно. От, і мене, якщо чесно, факт того, що спікери були а, не американці, мене дуже сильно заспокоїв, тому що я зрозуміла, що в мене є також всі шанси добитися того, чого я хочу добитися, і, типу, моя, мій акцент ніяк мені в цьому не завадить. Що мені сподобалося, це те, що в приклад беруть реальний стартап, тобто беруть реальний бізнес, він відкриває свої цифри. Тому, на жаль, я вам не зможу відкрити ніякі там цифри зсередини, тому що це заборонено, так як компанія, яка наводить, на якій наводиться приклад, вона е, дає свої власні внутрішні дані зі свого бізнесу. Ми працювали над конкретним реальним стартапом, який зараз є на ринку. Це дуже сильно мені сподобалось, тому що там реальні цифри, стартап, і я працюю в стартапі, тому для мене це було прям супер е, актуально, і мені сподобалося, що це просто був реальний проект, над яким можна було собі подумати, порахувати. Нетворкінгу тут такий момент. Вроді би класно, але вроді би і не дуже насправді, тому що там були, я могла бачити відповіді моїх однокласників, там є навіть мапа ціла, щоб подивитися, звідки мої однокласники.
От, кожен має свою анкету і можна законектитись на LinkedIn, але не було як такої комунікації між учасниками один з одним. Цього не було. От, я в кінці, звичайно, що там законектилася, але не було якогось такого, знаєте, від школи, якісь, якісь ініціативи для того, щоб люди законектились. Цього, на жаль, не було. Ще що хочу сказати, це те, що тут абсолютно все по-іншому побудовано стосовно українських курсів. Тут не буде того, що вас будуть якось мотивувати проходити курс. У вас не буде того, що вас хтось буде там підтримувати, що хтось вам буде допомагати розбиратися з цифрами, якщо ви щось не розумієте, що хтось вам буде, не знаю, там коуч якийсь, чи будуть якісь там темплейти. Немає абсолютно нічого, є просто відео, інформація, відкриті відповіді, тести, і це все, як проходить навчання. Студенти, які в останній день здавали свою роботу, в тому числі я, але я здавала за день, тобто я в останню ніч здавала. От, я бачила людей, які в той самий час, що я, ну, типу, закидували свої роботи, і потім, коли я зранку прокинулася, там лишалося десь тридцять хвилин до закриття, і я зайшла подивитися, і там були люди, які просто були на середині курсу, і вони в цей момент проходили курс, але вони не встигали до дедлайну, відповідно, вони нічого не отримали, ніякий сертифікат, і також е, уроки дають всього-навсього на місяць, тобто після завершення курсу у вас є ще місяць, щоб подивитися самі уроки. От, так в мене лишилося ще трошки часу, пару днів я якраз можу це все передивитися. Щоб підсумувати, курс максимально інтенсивний, як я і казала, туди краще йти тільки, якщо ви, по-перше, розумієте англійську, тому що все буде англійською. А якщо ви добре розумієте вже трошечки маркетинг, хоча б базово, або у вас є досвід, це ідеально, звичайно, от, і тоді можна, звичайно, себе е, спробувати. Мені прям сподобалось, мені єдине, що не сподобалось, що я вирішила зробити це <laughs> в грудні, коли якраз був максимально насичений період у мене на роботі, я реально до п'ятої ранку в якісь дні вчилася. От в мене не було такого, що я приходила додому, я лягала відпочивати. Я сідала і просто вчилася, тому що курс реально займав дуже багато часу. Те, що я собі беру на замітку для себе як людина, яка викладає курси, це, напевно, те, що не потрібно людям давати настільки багато плюшок, не потрібно бути добрим і давати лише строгі дедлайни. Це єдине, що мотивує людей. А і насправді я на своєму потоці у цьому останньому навчанні так і зробила. Тобто я не дозволяла людям, які вже за дедлайн вийшли, доздавати щось і отримувати сертифікат. От, тому що це, по-перше, несправедливо по відношенню до інших учасників, і це круто дисциплінує людей. Тому я для себе, наприклад, забираю це те, що я хочу вийти трошечки з умов українського ринку, де ми даємо максимально багато різні чек-листи, всякі додаткові плюшки, до максимально строгих умов і чітких, тому що мені здається, що саме конкретно ось ця строгість та чіткість допомагає людям все-таки проходити навчання, а не купляти його і закидати. Бо я все-таки зацікавлена, щоб люди його дивились до кінця, якийсь отримували результат, і це неможливо зробити, коли ти з людиною дуже добрий і дозволяєш їй а, робити і здавати домашки вже після дедлайну, коли ти перевіряєш її стратегію вже після дедлайну. Ні, так не окей. Тому, а, я наразі не планую проходити ще ніяке навчання от, з маркетингу, але, скоріш за все, пізніше буду ще щось робити, тому що мені прям подобається. Я все-таки хочу подивитися якісь більше навчання зі сторони продакт-маркетингу, брендингу. Мене більше цікавлять уже ці сторони. От, але курс загалом був кльовий. Якщо у вас залишились якісь питання по курсу, то обов'язково напишіть їх в коментах, я відповім текстом. Можна брати банан безкоштовно. Типу, як спробувати. Прикольно, правда? Так, ну я вернулася, я не можу ніяк вирішити, що я хочу їсти. У мене просто якась, я не знаю, з моменту переїзду, от, вже який рік немає апетиту нормального, от, але я собі вирішила взяти кефір і бананові чіпси. Хотіла кокосові, але не знайшла. Те, що мені дуже сильно подобається в Штатах, це те, що коли ти заходиш в магазин, виходиш з магазину просто вся в компліментах. От я стояла на касі, спочатку до мене підійшла дівчинка, сказала, що в мене дуже гарний манікюр, потім прийшли, сказали, типу, де я взяла ці квіти, що дуже красиво. Ну, в общем, реально постійно якісь компліменти получаєш. Є така в американців риса трошечки лицемірства, але мені це значно подобається більше, тому що навіть якийсь такий маленький один комплімент може зробити настрій на цілий день. І мені це прям в них дуже сильно подобається. Це не там забирає дуже багато сил сказати, але робить настрій на цілий день, тому я теж перейняла цю звичку і, ну, не завжди, звісно, але іноді буває, говорю комусь комплімент, тому що я все-таки дуже така сором'язлива на публіці. От, і... А ще мені подобається дарувати квіти людям, ну, дівчатам я маю на увазі. От, тому я от їду сьогодні в гості і купила квіти. Тут теж в Штатах немає цього культу е, квітів, тому їх ніхто тут не дарує, і вони продаються просто в супермаркеті, от в такій прозорій упаковці. Але я прям люблю, мені подобається, що це все так просто, все так класно, і можна купити ось такий невеликий букетик, коли ти їдеш в гості або просто десь на зустріч. Мій обід. <laughs> Бананові чіпси і а, кефір. Я зазвичай йду кудись їсти тут в кафешку, а, коли я в офісі, але сьогодні я їду через годину буквально на вечерю, а я вже голодна, тому я не хочу їсти е, зараз, а поїм уже пізніше. Кстати, забула взяти з дому купальник, я хотіла зразу з офісу їхати до подружки, але, походу, прийдеться заїхати додому. Або я вирішу бути без купальника, бо ми плануємо йти в басейн, і я, можливо, просто буду не в купальнику, не знаю, мені просто трошки лінь заїжджати додому. Я їду поки що в офіс, завершу свої задачки і будемо їхати.
Я раніше жила в даунтауні і переїхала півроку назад в будинок. Тепер я в даунтауні буваю раз в сто років приблизно. <laughs> Так незвично зараз сюди їхати, але прикольні відчуття насправді. Я вже забула, що таке затори, зняти, що таке по хайвею, тому що я зазвичай їду там десять хвилин до, до роботи. І то декілька разів на тиждень. Та хотіла би я повернутися в даунтаун і жити тут. М-м, не думаю, якщо чесно. Мені набагато зручніше в тому районі, де я живу, е, тільки тому, що там інфраструктура, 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 правильно я говорю, інфраструктура набагато краще, тому що це така area, в якій живе, ну, типу, середній клас, і там дуже багато, такий як район, і дуже багато всяких штук. Ось, тут такого немає. Я коли, наприклад, хотіла сходити там на пілатес, то мені треба було б досить далеко їхати на цей пілатес, а так я живу в тій area, де в мене все під боком, буквально там сім-вісім хвилин, і я вже на тій точці, які мені треба.
I've been away for a while. No one can change time. How could I? I gotta know where you are.
Просто красота. А, синя тарілочка, жовта салфеточка. Все під колір України. Українська музика.
Only reflections apart, but never more. I've been away for a while. Only way I'm getting by.
Я довольна, супер натхненна, їду додому. За те, те, що я обожнюю сидіти з дівчатами, це за те, що а, з ними можна набратися цієї такої класної, легкої енергії. Мені здається, що це прям супер кльово. Але день був кльовий, я прям супер задоволена. Рада, що починаються вихідні.
Away for a while. No one can change time.